Андрюх, багато запитань по гарбузовому насінню. Які сорти, які ціни на нього?
Дивіться, по гарбузовому насінню купуємо абсолютно всі сорти, тобто які б це не були, всі воз- можливі сорти, які ви знаєте. Е, На сьогоднішній день в пріоритеті і максимальна ціна на українську багатоплідну. Е, Ціна на неї дев'яносто п'ять гривень розниця, сто гривень опт. Е, По іншим сортам давайте почнемо знизу і підемо до гори. Е, Коричневе гарбузове насіння, волоська жовта, так просто в народі. Е, Ціна на неї зараз сорок гривень, її ще стекляшка називають. Підемо далі, волоське біле. Волоське біле насіння на сьогоднішній день сімдесят п'ять гривень кілограм. Е, Не знаю, чому так, в тому році воно було в лідерах, в цьому році чомусь пасе задніх, незрозуміло. Е, Далі такий сорт, як Данка Полька. Е, Останнім часом став доволі популярним, але є одна проблема, що він у нас повністю не наливається. Е, Сама насінина здорова, гарна, але не налита. Тому ціна на нього вісімдесят п'ять гривень. Е, Ні разу ще не бачив данку польку в нормальній якості, абсолютно повна насінина. Чомусь вона завжди плюскувата. Е, що у нас далі? Голе гарбузове насіння. Також ціна дев'яносто гривень. Хоча парадокс, <laughs> українська багатоплідна сто гривень, голе дев'яносто. Ну нічого не зробиш, така тенденція ринку на сьогоднішній день, великого спросу на голе немає. Е, що ще по гарбузовому насінню? Можемо купити некондицію, абсолютно любу, сіру, знаєте, з переспівшого гарбуза, з підгнившого гарбуза. Е, ви помили, воно всплило, е, не знаєте, куди його діть, ніхто його не хоче купувати, ми його готові купити. У нас є якась своя маленька переробочка, передавимо на олію, так що абсолютно все насіння, яке ви можете запропонувати, пропонуйте, скидайте фото на Viber, номер телефону є в профілі каналу. А, і ще кабачкове насіння також купимо. Те, що мілке, все абсолютно, яке є, пропонуйте.